Скоро свято Новий рік загляне в кожен наш куточок. Та щось бракує тут, малята, немає ялинки для свята.
Ой, справді ялинки немає.
Ходімо в ліс, знайдемо самі.
Давайте знайдемо ялинку, вона має бути висока і пухнаста.
Так, але ліс такий великий, ми можемо заблукати.
Не хвилюйтесь, ми разом, і все вийде.
Ой, хто це в ліс прийшов зимою? Не вовк, не лис. Хто ви такі?
Ми, діти, шукаємо ялинку на свято.
Ви шукаєте ялинку? Ми знаємо, де росте найкраща.
Йдіть за нами, ми вас проведемо.
Ось ця ялинка гарна, але дуже маленька.
А це дуже висока, але гілки тонкі.
Потрібна така, щоб була міцна і пухнаста.
Ось там, за тим пагорбом, росте саме така.
Ось вона, найкраща ялинка в лісі.
Тато, привези ялинку з лісу.
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.